Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам у відео, як я готую торт Наполеон, як я таки зробила плов з рису солодкий з яблуками. О, що ще вам покажу? Тож, дивіться, не перемикайте, по можливості ставте коментарі і вподобайки. Дуже буду вам за це вдячна. Гарного дня і вдалої вам п'ятниці, вже скоро вихідні, тобто вже завтра. Тож, файного вам дня, мої хороші. Добрий ранок. Подивіться, зима прийшла знову. Сніг шурує. Ось вам і зима, ось вам і лютий. Прям розходився. Ви знаєте, показує, що він такий суровий місяць взимку. Друзі, привіт! Сьогодні хочу спекти Наполеон. І ось взяла свою книжечку і хочу вам показати малюнок. Він не ідеальний, каже доня, але вона мене колись малювала. Ось. В неї є дуже файні малюнки, але вона не дозволяє їх показувати. Це я тишком покажу. Можливо, зароблю, але ж він мій, тому що вона мені його малювала. Тепер переходжу, шукаю, зроблю зразу крем, і тісто нехай буде стояти годинку в холодильнику, а потім я тим часом буду робити плавлений сир. Приготування крему. Три яйця, додаю ванільний цукор, додаю один стакан звичайного цукру і збиваємо це вінчиком. Так, ось так збиваємо.
Зараз додам сюди борошно, додаю борошно і все це вимішую. Додала сюди літру молока, вимішую і ставлю все це на водяну баню. На водяній бані треба заварити крем. Друзі, вирішила я не робити на водяній бані, ось просто постійно помішуючи, заварюю свій крем. Він уже густий, ось, але постійно помішуйте. Ось, дивіться, з'явилися бульки, тридцять секунд проварюємо і все. Крем готовий. Друзі, зняли з вогню, додаємо масло і ретельно вмішуємо, поки не розчиниться масло. Потім накриваю харчовою плівкою в контакт і ставлю, щоб схололо до кімнатної температури. І вуаля, крем буде готовий. Що, замішуємо тісто на Наполеон. Два з половиною стакана борошна. Я вам, як замішую, показувати не буду, тому що штативу в мене ще немає. Я вам покажу просто рецептуру, так би мовити. Борошно пересіяли. Тепер додаю потрібне нам масло або маргарин. Тепер беремо пів склянки води, вбиваємо сюди одне яйце, даю сюди до яйця з водою дві столові ложки оцту, друга. Тепер все це ретельно перемішуємо і додаємо до борошна із е, маслом і замішуємо тісто. І ще додаємо дрібку солі до тіста. Що ж, замішуємо швиденько тісто, щоб потім воно було слоєне, то треба швиденько, щоб не почала розвиватись клейковина. Збираємо тісто до кубки у пакет і на годинку в холодильник. Друзі, що ви думаєте? Поставила я сир варити і забула, що я масло використала на крем і на тісто на Наполеон. Тож тепер виходжу із ситуації, у мене є домашні вершки. Буду зараз збивати масло. Друзі, півтора хвилини масло готове.
Що, починаю розкачувати свої коржі. Зараз перенесу все це на пергамент і буду робити проколи. Отже, робимо багато-багато проколів, щоб наше тісто не вздувалося. Ну як, вздувалось тільки рівномірно. І до духової шафи десь хвилин на три-п'ять. Що ж, я перемастила перший і зараз буду прижимати. О, я люблю найбільше ось цей момент, коли він хрускає. Зараз перемащу верх і буду обсипати крихтами. Що, другий теж перемастила, зараз буду посипати. Такі файні тортики. Що ж, друзі, ось я своїх красунчиків вже присипала все. Один віднесу мамі, один буде нам. Смакота. Не повірите, хто любить торти, це дуже смачно. Що ж, друзі, а зараз вам показую той самий плов, який я обіцяла. Ось тут я розділила рис, який у мене відварений, на дві частини. У мене буде по два слої. Тепер я його розрівнюю ось так. Беру цукор і присипаю цукром. Тепер накладаю сюди покришені яблука. Яблука притрушую цукром, не сильно, тому що яблука дуже добре, коли яблука кислі або кисло-солодкі. Беру корицю, та де ж воно? О, сипеться.
Тепер я ось поклала масло, бачите, так як ми налисники оздоблюємо. Тепер кладу другий шар рису. Що ж, тепер рис нам знову треба файно вирівняти, по можливості, щоб не було грудочок. Тепер знову те саме цукор. Ого, грудка впала. Чекайте, приберемо. Тепер знову трішечки масла. Кладемо вже на сам рис, бачите, щоб було смачніше. Тепер кладемо решта яблук. Отак файненько притарамбовуємо. Знову цукор, трішки кориця. Хто не любить корицю, можете використовувати ванільний цукор. Я коли корицю, коли ванільний. Минулого разу був ванільний цукор, зараз буде кориця. Але до яблук дуже пасує кориця. Але ж є хто не любить. І знову трішки масла. І в духову шафу. Можна прикрити кришкою, можна і ні, я не прикриваю. Вони тоді прижарюються зверху, такі смачненькі яблучка. Все, в духову шафу. Тож, друзі, а я на сьогодні з вами буду прощатися. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною. Показую вам крикливу мурку. Всього вам найкращого, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Дякую нашим хлопцям Зе Ес У, що у нас сьогодні є цей день. Ми його прожили, завдяки ним. Пам'ятайте про це.